Вітаю, прикарпатці! Це програма «Актуальне інтерв'ю». Продовжуємо говорити про вплив алкоголю на наш організм. Сьогодні ми будемо говорити, як все ж таки допомогти тим людям, які вживають алкоголь, які стали залежні від цієї отрути. Отож, гостем студії знову ж таки є член Всеукраїнського громадського руху «Твереза Україна» Юрій Оробець. Вітаю вас.
Доброго здоров'я!
Отож, пане Юрію, в попередніх програмах ми говорили вже про те, які є наслідки впливу алкоголю на організм людини. Все ж таки, як допомогти тій людині, яка вживає алкоголь і більше того, стала алкозалежною? Як родичам побачити от перші ті признаки, коли ще можна допомогти?
Ви знаєте, можна допомогти людині при одній умові, якщо в неї є бажання. Це по-перше. Якщо бажання нема, нічим ти їй не допоможеш. Методик вивести з залежності дуже багато. Особливо медицина використовує, остання їхня методика – це через гіпноти-, гіпнотичний стан кодування. Але я вважаю, що це не можна кодувати людей. Всі закодовані, це робиться під страхом. Це він пише обов'язки, це він платить сумасшедші гроші, що якщо він зірветься, що з ним станеться? І в нього в голові оцей страх закладується. І коли він кодування проходить цей час, то він зривається і починає потім знов в запой входити. Тому би я не рекомендував батькам кодувати своїх, якщо вони хочуть, чи сина, чи батька, чи жінку, бо всякі бувають алкозалежні, які кодуються. Є у нас методика, яка можна за допомогою слова, от, наприклад, як методика віри в Бога, це теж одна з непогана. Коли людина покається і почне жити хоча б з Богом, я тому є цей механізм. Але є у нас і психолог, є Геннадій Андрійович Шичко, фізіолог, психолог, який цю методику у вісімдесятих роках розвинув. І він їм нам дав, і за допомогою цієї методики, я б хотів, що якщо хоче хтось заінтересуватися, поінтересуватися цією методикою, можете через інтернет набрати Геннадій Шичко або методика Шичка, і там вона цю всю методику можна знайти.
Коротенько, якщо окреслити, що це за методика?
Методика, вона наступна.
В чому вона полягає?
Вона полягає в наступному, що якщо людина бажає звільнитися від отрути, від залежності, то тоді він приходить на курси. На курси приходить, треба мати ручку, зошит, і в нас є опитувальник, де він повинен дати відповіді. Ми даємо дві години правдиву інформацію, що дає алкоголь, щоб людина хоч знала цю правду. По-друге, Дається йому опитувальник, щоб він перед сном заповнив щоденник. І коли людина буде заповнювати щоденник і відповіді надавати правдиві, головне, що правдиві, на ті питання, і як він е, перед сном, і, і після цього, а чому саме перед сном?
Чому саме перед сном? Що тут особливого?
Тому якраз методика і заключається, що коли людина в стані знаходиться як перед сном, то в нас є той бар'єр, який між свідомістю і підсвідомістю, він якраз в стан в сна. І вся інформація, яка є в стані свідомості, а в стані свідомості ви пишете щоденник, то ночі, коли ви засинаєте, ця інформація переходить на підсвідомість. А в підсвідомості всі програми є, які кажуть, вживай алкоголь. Бо буває така ситуація. Рано після будуна, після того, все, більше не буду, сказав слово мужика, хоча я думаю, що це він тільки сказав, він дав команду у со, е, свідомості. А підсвідомість думає, слухай, а до мене то вона не дійшла, ця інформація, а вона не дійшла, бо є бар'єр. По-друге, між свідомістю і підсвідомістю, коли алкогольному становищі знаходиться, знаєте, як у жінки є, між лівою і правою півкулею, там є е, е, з'єднань біля тридцяти відсотків, що кажуть, що жінка більш мудріша, ніж чоловік. Чоловік розумний, а жінка мудра повинна бути. І оцих тридцять відсотків з'єднань між лівою і правою півкулею є. А під час алкоголю отут блокується, зв'язка вже нема. Навіть жінка вже мудрою не стає. Розумієте, вона швидше стає алкоголікою. То я хочу що сказати, що коли перед сном ти пишеш установки, навіювання, самонавіювання, говориш, як ти завтра будеш проживати, піддаєш цю програму, і цю, ті програми шкідливі ночі починаються, так сказати, забуватися. Нова інформація приходить, нова програма приходить, ті відтісняються програми. І так, якщо прописати шістдесят хоч п'ять щоденників кожний день перед сном, ти прописуєш сьогоднішній день, як ти прожив. Ну, наприклад, хочу відмовитися від алкоголю. От завтра в мене буде день народження, як я себе буду вести, як я, що я буду вживати. І ти прописуєш це все.
Але це при умові, коли людина дійсно в свідомості. Але є алкоголіки, які допоки дійдуть до тої ручки, чи зможуть вони вже писати?
Е, умова, що вони повинні прийти тверезими, не п'яними. І тільки такій людині, поки ще знаходиться в стані здравому, свідомості, тільки така методика працює. Коли він знаходиться відключеними мізками, ну як можна таку людину? Це хвора. Їй спочатку треба вивести з цього стану. Тобто медикаментозно треба піти в наркодиспансер, прочиститися, прокапатися, треба почистити кров, почистити печінку, підшлункову, щоб вивести ці всі інтоксиканти, щоб не було цієї фізичної залежності.
Залежно.
А коли вона фізично залежно вивести, тоді психологічну залежність оцею методикою, методикою Шичко можна запровадити. Але це все робиться. Хочу сказати, що за допомогою методики Шичко, хоч це і російські, це і білоруські, але в Росії і в нас в С Н Д от за ці двадцять років стали вільними три мільйона.
Алкозалежних. Три мільйона. Ті. От я був теж помірно питущий. Я теж хочу сказати, от до сорока п'яти, тридцять п'ять років я відмовився від горілки і коньячка, коньяка. А у сорок п'ять я вже відмовився від пива і всього іншої гидоти цієї отрути. Бо коли ти знав правду, а знаєте, так само і в Біблії написано, пізнай правду, і вона робить тебе вільною. Але нам цю правду ніхто не дає. І от коли ти тверезник, ведеш тверезий спосіб, читаєш цей семінар, розкажеш, який ти був, і даєш цю правду, вона проникає. І коли він вже на самому дні, він розуміє або смерть, або треба інший спосіб життя вести, я вважаю, що знаходяться ті, які починають потихеньку себе піднімати і ставати на цей шлях. Як вести родині? Бо родина, коли тільки появляється такий алкозалежний, як би кажуть, хвора людина, а вони до неї як відносяться? Як до хворої чи як до алкоголіка?
Як до алкоголіка.
О! Оце сама гірша погана проблема, коли батьки, вся родина відноситься до нього як до алкоголіка. По-перше, я хочу вам сказати, чим відрізняється в Америці, коли є алкозалежний на виробництві, його не виганяють за те, що він алко прийшов залежним п'яний на роботу. Там, знаєте, яка, коли можна звільнити працівника? Коли ти всі методики перепробуєш. Спочатку на лікування, вивести його з цього стану, пролікуєш. Якщо людина за рахунок підприємства, чуєте, як там побудовано в Америці? Аж тільки після того, коли ти всі методики випробовував, не виходить, аж тоді ти можеш звільнити цього працівника. А у нас тільки п'яний
Із роботи.
і все. І людина залишається один на один з проблемою. Вона цьому не винна, що вона стала алкозалежною. Бо тому, що її запрограмували в дитинстві, а тепер її треба розпрограмувати. І дивіться, як методика Шишко. Є така п'ять сходинок, як вони кажуть. Спочатку дається установка. Тобто позитивне відношення до того, що треба поглинати. Розумієте? Дитині. Це закладається з першого там по п'ять років. По-друге, потім йде програмування. Він це все бачить, дитина це все бачить. Після того, коли відбулося установка, програмування, а потім переконання. Слухай, а це здорово, це клас. Дивися, батько взяв, поглинув, сказав, ух, як пішло, знаєте, як там ще розказує, як то воно там йому йде. А дитина це все чує, і воно йому це все запам'ятовує. А потім починається е, залучення. Він починає потихеньку пробувати ті чи інші ситуації. І потім воно переходить в звичку. А коли вже є звичка, ясно, що вона спочатку стає психологічна залежність. Тобто ти знаєш, що буде зараз Новий рік чи день народження, тобі зараз картинка така, що там буде отрута і мені буде хорошо.
Але ще один є момент такий певний, коли ми знаходимося в соціумі певному, так, молодь боїться, що з тебе будуть сміятися, тому що так склалося, що ти будеш чимось вирізнятися, молодь не хоче чимось дуже вирізнятися, хоче бути як всі.
Так.
Як от, підкажіть, як молоді побороти ось цей бар'єр?
Розказую. Розказую. Я якраз в цьому стані був. Бо коли ти виходиш, по-перше, від тебе всі співпляшники, друзі зразу відпадають. Коли ти кажеш, я живу тверезо, вони на тебе дивляться, слухай, що з тобою сталося? Бо спочатку починають підшучувати. А ти кажеш, я живу тверезо. І все. І не треба роз'яснювати. Головне не боятися, не брехати, ні собі, не казати, що я хворий, що я за кермом, що в мене там печінка, що в мене завтра здавати аналіз крові треба. Не кажіть, не брешіть, собі не брешіть. Розумієте? Правду кажіть. Краще бути, знаєте, я кажу, білою вороною в цьому середовищі, чим п'яною свинею. Ви розумієте? Коли біла ворона – це особистість. Нас не вчать бути особистістю. Я молоді кажу, станьте особистостями, станьте вільними людьми. Будьте ви, у вас є право вибору. Труїтися чи не труїтися. Розумієте, бути здоровим чи бути п'яним. Бути здоровим чи хворим. Вибір ви робите. Але вибір, розумієте, у нас пропаганда, так, і засоби масової інформації, і вся культура, яка пропита, яка пронизана через пісні, через е, вірші, через оці всі фільми, бо тому що всюди є чарка, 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 як норма життя. Це дико, як отрута повинна бути нормою життя. І вона так пронизана, що на нього дивляться, або він е, велика падлюка, кажуть, або він ще якийсь баптист, або сектант, або взагалі хворий. Чуєте, як кажуть на таку людину? Я вам хочу сказати, а я тішуся, що я тверезий. І я радію, я став ще кращим. По-перше, свідомість в мене стала прояснення. Голова перестала боліти. Розумієте, я більше побачив реалії. Я краще почав аналізувати. А коли ти ці мізки не проходять через твою сечову каналізацію у нашу, і ти їх не випісюєш, я вам скажу, слухайте, ти здоровішим будеш. Нервова система буде стабільна, хороша. Гормон щастя, хочу сказати, ендорфін, і так вливається і без того. Ідеш на фізкультуру, я ходжу на плавання, ходиш там на йогу, ходиш, лекції читаєш, просто спілкуєшся, радієш.
Тобто жи- жи- життя проходить так, як має бути.
Розумієте? Коли прийшов ти на весілля, побачив таких, як ти, поспілкувався, от що радість дає. Не алкоголь. Алкоголь дає сурогатну радість. Тобто ти хочеш швидшим шляхом, щоб той дофамін, ендорфін, це тобто ті гормони щастя, за допомогою цього спірту, так сказати, швидше в кров попали, але ти ту дозу, то, що тобі на сто п'ятдесят років розраховано, ти хочеш за двадцять років є. Тому що людина... Знаєте, як казав даже е, Павло, якщо людина помирає до ста п'ятдесяти років, це злочин перед природою.
А ми думаємо, ми до ста років вроді як це нормально. Це ненормально. Але я хочу повернутися ще до того епізоду, як родичі повинні реагувати на цього алкозалежну людину, яка є. По-перше, повинно бути адекватне відношення. Якщо людина хвора, це вже не син, це перед вами алкозалежна людина. Ви не повинні йому сприяти і далі бути таким. Тобто ні зарплату, ні гроші, ні їсти, нічого не повинні допомагати. Ви повинні показати, що я тебе буду любити, як сина, коли ти не будеш залежний. Но коли ти прийшов п'яний додому, обригався, а за тобою жінка взяла це все, почистила, помила, на рано дала їсти, а ти знов пішов на роботу, знов прийшов такий самий, це ненормально. Це вже жінка, це вже мати є теж співзалежна від цього залежної людини. Я вважаю, спочатку треба лікувати, і ця методика теж пройде, як полікувати саму сім'ю. Бо хворий тепер не він, а вся сім'я.
А вся сім'я.
І лікувати треба, оздоровлювати, психологічно виводити з цього стану всю сім'ю. Тобто треба таку тактику, такий механізм. Поведінка їхня повинна бути зовсім адекватна, як до нормальних, здорових людей. Відрізати, що ви не повинні їм допомагати, ніяк. Ні в духовному, ви повинні любити, але ви любите тільки коли він здоровий. Но коли він залежний, коли він отруєний, ви не повинні йому цьому сприяти. Хто з роботи дзвонить, він де? А він захворів. Та не кажи, ти правду скажи. Коли він прийшов обриганий, нехай сам за себе він отут візьме і сам постирає, сам помиє, нехай візьме і побачить. А коли він побачить, гроші не дають, ніхто на цим не доглядає, він вже тут не авторитетний, то йому щось треба робити. От тоді це теж один з механізмів, але не в кожного є така сила волі, сила духу себе взяти і не розділити субособистість, бо в одній особистості є два. Знаєте, і така, і така категорія людей, але її треба ділити.
Пане Юрію, після ваших лекцій, може, ви простежували, який відсоток людей і старшого, і молодого покоління все ж таки відмовляються від алкоголю?
Від алкоголю або тютюну відмовляється п'ять відсотків. Мені хоча б одна людина, яка підходить до мене і руку жме, і скаже, ви знаєте, ви, я вчився п'ять років, я такої лекції не почув, але ви мене перевернули, світогляд мій. І я піду зараз іншим. Мені цього хватає. Якщо з лекції хоч одна людина підходить, а приходять десятки, аплодують, я їм даю літературу, даєш сайт, є далі. Головне, ти їм даєш, куди, де можна його побачити. І сестри, а як же?
Тобто можна спрямувати, хоча б є шлях.
І можна міняти цей світогляд. І оцей світогляд, який нам даний, неправдивий, бо тому що, розумієте, коли людина залежна, їм дали хибну інформацію, а хибна інформація робить спотворену свідомість, бо тому що правди вони ніде не чули. Нам ніхто не каже, а де є тверезий спосіб життя, а де є п'яний. Нам, знаєте, як кажуть, і в сім'ї виходять, або ти будеш помірно питущий, або алкоголіком, вибирай.
А за тверезість ніхто навіть не каже. Навіть в Біблії цього не кажуть. Навіть вони хоч говорять про то вино, але хто думає, про яке це вино? Розумієте? Якби говорять, або ти тверезий, або ні, от є книжка обітниці, знаєте, вже зараз в церквах заводиться. Це дуже приємно, що є такі. І я вас запрошую, що от да, золота книга тверезості.
Золота книга тверезості її називають.
Я хочу сказати, коли ще був Андрій Шептицький, тоді вона теж діяла, тоді було дуже багато. тридцять п'ять тисяч тверезних організацій було на цій території. Ми деколи деякі речі не знаємо, що було до цього. Тоді люди більше були тверезники, бо їх більше було в кількості. Люди вірили в Бога. Як можна вірити одною рукою в Бога, другою сатані? Бо тому що тут зразу сидить, тут якраз і каже, можна, можна, чуть-чуть, оце ще раз і все. Ні, ще чуть-чуть, оце чуть-чуть, оце твоя норма. Нема норми, нема безпечної дози. Ніколи цього не було. І ви знаєте, коли до Павлова прийшов один магнат, який мав золоті прииски, але він ще й торгував алкоголем, і сказав, знаєте що, шановний академік, я вам тут дам гроші, побудуйте інститут, тільки дайте нам заключення, що хоч сто п'ятдесят чи двісті п'ятдесят горілки, це є нормою.
Це норма.
Ви знаєте, що він сказав? Він через публічно, через газету дав йому відповідь, що той інститут, який візьметься за цей дослід, буде вважатися ненауковим. Бо вже дисертація у нього докторська є захищена, що будь-яка доша є шкідливою. Він туди пішов до іншого вченого. Знайшовся той, якому дали гроші. Той взяв гроші, в Санкт-Петербурзі побудував там лабораторію не одну. Що ви думаєте? Через деякий час він каже, ви знаєте, я думав, що є безпечна доза.
Нема.
Нема. Він каже, як я тобі гроші виділив? Ну я теж так думав. Ну наука каже, поки що нема. А ті, хто хоче зараз сказати на сьогоднішній день, особливо лікарі, розумієте, лікарі, лікарі, от клятву Гіппократа знають, але не знають, знаєте що? Є ще не сповідь, а є ще якби заповіт Гіппократа. А заповіт Гіппократа, знаєте, що говорить? Що коли людина приходить хвора до лікаря, то спочатку лікар повинен запропонувати зміни харчування. А що ти їв? А ну давай подивимося, які продукти на тебе вплинули. Бо то, що ти їш, то ти є. А якщо не допомагає тобі зміна харчування, раціон, який ти поміняв, то після того він каже, зміни спосіб життя. Це друга його заповідь була. Третя заповідь його була. А якщо не поміняє спосіб життя тобі, то ти чисти душу, лікуй душу, іди до Бога. Честь. Розумієте? Аж тільки на четверта заповідь його пише, лікуй тіло, не орган, а ціле тіло.
В комплексі.
А ми що робимо? Травимо, ще й говоримо, що це нормальне. Самі алкоголіки, лікарі, там половина відсотків, бо вони біля того спірта сидять, особливо ці хірурги. Я нічого не кажу. А ви що думаєте, батюшки не є з алкоголіками, ті, які ведуть?
Та це ще гірше. У нас деколи була, яка була традиція, щоб ми, наприклад, на, е, після того, коли поховали, оце ми на поминках була ця отрута. Був узвар, був кисіль, ну не було отрути алкогольної. Що ми перетворилися? Оці традиції треба відновлювати. Іменно тверезі. І мені дуже приємно, що у Львові вже перше таке тверезе весілля було.
Пане Юрію, дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, що наші прикарпатці дослухаються до вас і все ж таки тверезих на Прикарпатті буде набагато більше.
Ви знаєте, я сам Прикарпаття, я сам з Снятинщини. Я тут родився. І я знаю, що такі тут, які є люди. Але я хочу, щоб вони були ще краще, бо є молодь, яка того варта, щоб вони були в тверезому суспільстві і тверезими очима дивилися на цей світ.
Це була програма «Актуальне інтерв'ю». На все добре. Побачимось.
Будьте завжди тверезі, здорові і щасливі.